дві тисячі двадцять другий рік запам'ятається українцям не лише кривавою війною, а й малими, чи то великими перемогами у власному життєписі. Одна із них – відхід від нав'язаного російською церквою юліанського календаря. Свято-Преображенська греко-католицька парафія міста Ужгород однією з перших у Мукачівській єпархії перейшла на григоріанський календар.
Ми сьогодні дуже багато чого. Відповідно до рішення про перехід на новий григоріанський календар, надаю своє благословіння на святкування церковних праздників для вашої парафії, починаючи з навечір'я Різдва Христового дня двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Документ, у якому парафія отримала благословіння, видано чотирнадцятого грудня апостольським адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії владикою Нілом.
Якщо громада цього хоче, то, то звичайно, що воно є добре. Воно є добре. Ми маємо, наприклад, тепер Цегольнянська парафія хоче вже святкувати Різдво за новим стилем. Ну, і, і, мабуть, що вони так і будуть робити, тому що майже сто відсотків людей хоче це зробити. Я то кажу так, що у Віфлеєм не треба скакати з парашута, але треба підготуватися, треба, треба пройти певний шлях.
І насправді цьому передувала велика пророблена робота. За словами отця Василя, про перехід на григоріанський календар говорили упродовж усього року, але прецедентів не було, тож як це втілити на практиці, теж не знали. Тим часом вірники все частіше допитувались, коли буде зміна у святах. Це спонукало активніше проводити роз'яснення, а головно – чути бажання парафіян. Відтак восени вперше провели опитування, результат якого засвідчив – дев'яносто відсотків учасників готові стати частиною великого цивілізованого світу, але негайного рішення тоді церква не мала.
Виклик. Зараз багато чого зміниться. Людей має дев'яносто сім відсотків, власне, і тому так от було дано.
Тож вдруге настрої вірників вивчали на початку грудня.
Знову робили вдруге опитування у групі Viber нашої парафії, і вже було дев'яносто сім відсотків людей за те, щоб ми перейшли. Ну і тоді я з цим опитуванням звернувся до владики, після чого він сказав, що потрібно тоді, якщо це дійсно бажання людей, задокументувати це, то було зроблено загальними зборами парафії лист прохання із підписами всіх присутніх людей тут в парафії, і потім цей лист прохання з підписами одинадцятого грудня був переданий владиці Нілу. І того ж дня владика прийняв рішення про дозвіл надання нашій парафії, саме Свято-Преображенській в місті Ужгороді, на перехід на григоріанський календар.
Греко-католицька церква не заперечує бажанням громади, тож якщо парафія має намір змінити радянський стиль на новочасний, григоріанський, не варто їй забороняти, каже владика.
Люди є відкриті на новий календар. Є пару таких наших громад навіть тут в Ужгороді, що, що вже хочуть святкувати по-новому.
Ну, звичайно, що це є бажання людей, це є завжди важлива річ. Якщо громада вирішує святкувати по-новому, то, то так вони хай повинні робити.
Григоріанський календар, або як його ще називають, календар за новим стилем, запроваджений двісті двадцять шостим папою Римським у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році і нині визнаний як міжнародний стандарт. Його дотримуються усі християни західного обряду, а також три із шести православних церков. Тож відтепер і ужгородські вірники святкуватимуть Різдво, Великдень та інші релігійні свята разом з усім світом.
Тут ми святкували е, свято Обрізання Ісуса Христа або Святого Василія за юліанським календарем чотирнадцятого січня, то сьогодні зараз ми вже за григоріанським календарем будемо святкувати це першого січня. Наприклад, свято Богоявлення ми святкували дев'ятнадцятого січня, зараз ми будемо святкувати шостого січня. Те саме і Пасху. Також дуже таки важливий момент, бо е, є розбіжність у святкуванні Пасхи. І тепер вже, принаймні у нас на парафії цього не буде, ми вже будемо святкувати так, як святкує весь світ, католицька церква, бо це було і бажання людей так само святкувати Пасху і всі свята в єдності з католицькою церквою, з Святішим Отцем.
Водночас отець Василь визнає, далеко не всі родини одразу перейдуть на новий лад відзначення релігійних дат. І це нормально, адже чимало людей звикли до юліанського календаря. Загалом, за приблизними прогнозами, на повний перехід до григоріанського стилю Україні знадобиться близько двох років.